Доброго і мирного всім дня! Звільнилася грядка від часнику, і щоб не пустувала, не заростала, буду садити, сіяти такі овочі, які ще встигнуть вирости до холодів. Звичайно, дивлюся, чи потрібні ті овочі будуть. Якщо немає бажання ніяких овочів садити, можна посіяти й сидерати. Вони покращать структуру ґрунту. Я для себе запланувала посів зеленого горошку. Багато хто його садить ранньою весною, я не садила. Посаджу зараз, він швидко росте. Горох – це бобові, і їх не потрібно добре підживляти. Вони самі перетворять атмосферний азот в сполуки азоту в ґрунті. Через тиждень декілька днів швидко з'являються сходи. Горохи буду садити низькорослі, такі, які вже садила, і знаю, як вони виглядають. Це овочеве чудо, 6 тижнів, альфа. І також один такий дуже хороший голландський сорт, який дуже врожайний. В розпушеному ґрунті роблю мотичкою невеличкі ямочки. Відстань в мене між рядками десь буде 50 см, а між рослинами 40. І в ці ямки кладу по декілька зерен, по 3, по 4, по 5. Так теж вже садила, і знаєш, такі сходи дають досить нормальний врожай. Це не загущена посадка. Тепер посію салат Лоло Роса, руколу, салат Палла Роса, 4 сезони, він мені теж подобається. Ну і спробую японську таку капусту мізуну. Тут же буду робити рядочки і так по рядочках висівати кожен вид салату і дану капусту. І також посію шпинат. Він також мені подобається, люблю його споживати, готувати з нього страви. Так само тут виділю для нього рядочок. Один із моїх улюблених овочів – спаржева квасоля, як нас ще називають шпарагівка. Люблю готувати з неї страви, з її стручків, досить смачні. Рослину можна зараз посадити, на вересень вона дасть плоди. Не вимагає великої кількості світла. Великим плюсом є те, що здатна до самозапилення, а отже можна цілком спокійно здійснювати вирощування на ділянці відразу декілька сортів. Що я буду робити? Буду садити і жовту квасолю, і зелену. Вона не тільки смачна, але ще й корисна, дієтична. З неї можна готувати всякі страви як окремо, так само і поєднувати з іншими овочами, а можна її заморожувати. Я трішки відварюю, охолоджую і заморожую. І вона такий самий смак має серед зими, як зараз можна її готувати і серед літа. Ну, можливо, трішки і буде різниця, але досить смачна.
А ще дуже корисна. А ще корисний її сік. У 150 грам свіжого соку стручкової квасолі позбавляє від болю в суглобах і сухожиллях. Вартує садити такий овоч. Також зараз можна буде посадити біб, серед літа він буде швидше рости, як той, що посаджений на весну. У мене насіння бобу Бахус, сорт з ранніми термінами дозрівання, рослина росте в висоту 80 см, навіть і 1,20 м. Плоди досягають зрілості вже через 50 днів. Друга хвиля зрілості через 70 днів. Для приготування страв найсмачніші боби в стадії молочної зрілості. Дуже їх полюбляю, смачні з них страви. І ще морожу собі біб, особливо той, що зараз такий гарний зеленуватий є. Я його відварюю і накладаю собі такі невеличкі кульочки, заморожую на зиму. А як саджу? А саджу так, щоб в мене між рядками було 60-70 см, а між рослинами достатньо буде 20 і по одній насінині. Тому що коли він потім починає рости, з однієї насінини виростає кілька стебел. Робиться такий кущ чистий, і для того, щоб зручніше було ходити між рослинами, найкраще робити міжряддя навіть і 70 см. Можна зараз посіяти кріп, і через місяць він буде гарний, зелений, такий запашний. Так що вибираємо все, що нам потрібно, те висіваємо чи висаджуємо. Напишіть, що ви сієте, поділіться своїм досвідом. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!